Це Тарас, інтернет-магазин mahom.com.ua, на огляді інвалідний візок номер 318 Meyra 9050. Ось він в складному вигляді, доволі легко розкладається. І по параметрах: ширина сидіння між підлокітниками 44 см, загальна ширина від обода до обода 63, глибина сидіння 44, висота від сидіння до підлоги регулюється 44-48 см, висота спинки 45, важить він 21 кг і витримує навантаження 130 кг. Повністю робочий функціональний візок. Треба буде просто його трішечки краще відчистити, попрати сидіння, спинку. Це все легко знімається, зараз все покажу. І які недоліки в нього є, також буду все показувати. Отже, підніжки складаються, відхиляються в бік, взагалі знімаються, регулюються по висоті. Ось тут відкручуємо і в потрібний отвір вставляємо. Також регулюється кут нахилу платформи. Ось тут шестигранником. Бум-бум-бум-бум-бум. Передні колеса литі, широкі, широкі колеса. Зручно буде їздити по якомусь такому легкому бездоріжжю за рахунок їхнього радіуса і ширини. Ну, скажу чесно, трішечки протектор вже стертий, але ще поїздити. Також можна регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. З другої сторони ситуація з протектором краща. Подивіться. Набагато краще, б сказав навіть. Задні колеса також литі, хороший стан протектора. І так по всьому периметру. 24 колеса, доволі міцний матеріал. Є царапини на ободах, але от треба прямо от придивитися. От я камеру зараз направлю, от ви бачите, можливо. А здалека то воно, в принципі, і навіть і не сильно помітно. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс також працює, можна регулювати також по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан покришок, блокування, все працює.
Сидіння. Сидіння м'яке, подвійне, воно не вигорівше, просто, от дивіться, от я вибрав дуже зручний такий ракурс. От ви бачите, от є забруднення, це все вирішується шляхом простої стірки. Правда, є от, бачите, вже якісь як, такі як заломаний матеріалу. Ну, це зрозуміло, але нічого критичного, воно ніде не порване. Дивіться, як зверху виглядає. Легко відкручується хрестовою викруткою, ось це все. Так само і спинка відкручується, знімається через ручки, попрали і назад замонтували. Боковушки у нас, подивіться, все ціленьке. Дуже зручні, до речі, м'які підлокітники. Чорні, не вигорівші, вони відкидаються. Вони, до речі, взагалі, по-моєму, так, можуть зніматись. Подивіться. Так, я сказав, можуть зніматись. Значить, можуть зніматись. Хоп! Єсть! І назад. Величезний бонус. Працюючі гальма на ручках. Незамінна штука, якщо треба з пандуса спускатися чи з якоїсь горочки. Зажали і вже не треба ловити коляску. Це у нас ця штука наступаємо, перед піднімається, таким чином легше долати різні перешкоди. На бровки виїжджати і так далі. Тут у нас регулювання висоти сидіння. Загалом хороший візок, однозначно раджу. Придбати можна інтернет-магазин Махом, посилання внизу під відео. І дякую за увагу.